Так, ось як завжди у нас тут все підготовлено. Ми тільки витягнемо рамочку і пустимо бджілок на рамочку. В принципі, як завжди ми робимо. Або давайте ми не так. Ми оцю витягнемо, пустимо її на рамочку. Все, матка там. Матка пішла. Зараз достану рамочку. Все, маточка пішла по рамочці. Бджолки, як завжди, бачите, до неї доганяють, зараз облюбують її, подивляться на неї. Коротше, оце така Скленар, темненька Скленар. У мене Скленар були попередні трошки такі тергітніші. Ну все. Начебто все добре. Підсаджуємо, провіряємо вже завтра.